Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу показати, в мене є таке джинсове красиве платтячко. Ось, і хочу замінити старі гудзики на нові. Придбала ось такі красиві котики жовтенькі. Тут теж були жовті гудзики, прошиті жовтими нитками. Ось тут на рукавчиках. І хочу трошки їх ближче сюди підшити, щоб не такі тісні були манжетики. Ось, і ще по спинці в мене є теж ряд гудзиків, чотири. Ось, взяла запасом. І ось тут з цієї сторони буду пришивати. Теж трішки ближче, тому що платтячко вже стає тісненьке. Ось ближче до краю. Ну, відповідно, щоб намічу, щоб гудзики співпадали ось з цим розрізом. І ось так буде красиво, цікаво на платтячки пришито. Ось такі веселі будуть у нас гудзички. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Покажу в наступному відео вже результат.